Купуємо чи не купуємо нерухомість у 26-му році? Які рекомендації від мене? Що робимо, чого нам очікувати? Підвищення ставок чи пониження ставок, яка економічна ситуація? Отже, у нас багато питань. Я сьогодні хочу вибрати кондомініум квартири. Ви, напевно, чули дуже багато різних інформацій, але я хочу з вами проаналізувати, що відбулося з ринком і чи варто зараз взагалі купувати квартиру. Отже, що взагалі, які функції чи який інструмент керує ринком будь-якого товару? Це є перше пропозиція і попит. Отже, повинна пропозиція відповідати попиту. Що відбулося у нас з ринком до приблизно 2021 року? Будівники набудували занадто багато квартир. І в нас на це були, в принципі, дуже багато причин, чому вони будували, тому що попит на пропозицію на квартири був дуже високий. Чим це керувалося? По-перше, в нас була відкрита імміграційна програма. Значить, до нас їхали дуже багато іммігрантів, особливо програма інтернаціональних студентів. Отже, люди, котрі купували квартири, це були перш за все інвестори. Тому що вони прекрасно розуміли, що попит на оренду квартир досить високий і вони мають шанс заробляти гроші. До того ж, відсоток на mortgage був приблизно коло 2%. І місячні оплати були досить низькими, і оренда покривала щонайменше всі видатки, всі розходи по квартирі. Це значить місячна оплата іпотеки, mortgage у, maintenance fee, ну і property tax. І перше, що відбулося, це почав рости, як ви знаєте, відсоток на іпотеку, на mortgage. Отже, якщо люди брали в 2021 році, в 2020 році іпотеку на, скажімо, 2%, і, скажімо, якщо ваш mortgage, іпотека була приблизно сумою 648 тисяч, то місячна оплата під 2% була приблизно 2470.
Пройшло через 3 роки чи 4 роки відновлення кредиту, і кредит став 4-5, а інколи й 6%. Отже, цей самий mortgage виріс приблизно на 3390. Значить, різниця більше-менше 900 тисяч доларів місячно тільки на mortgage. Отже, це перестало бути цікаво інвесторам, і це перестало бути цікаво другій категорії людей, котра купувала квартири, кондомініум квартири, це first time buyer. Це молоді в основному люди, котрі тільки розпочинають своє життя, свою кар'єру. Отже, вони не хочуть заходити в якісь там будинки, поки немає сім'ї, і вони купують квартиру. А другий фактор, який відбувся, це безробіття. Коли люди зараз почали втрачати роботу, отже, відповідно, місячні оплати mortgage, maintenance і property tax, особливо first time buyer, став невигідний, тому що вони не можуть, звичайно, собі дозволити це платити. Значить, на сьогоднішній день іммігрантів нема, безробіття з'явилося і люди не мають роботи. Велика кількість квартир забудована будівниками і менший попит на ці квартири. Значить, що відбувається? Ціни падають на ці квартири. Чи варто далі купувати first time buyer condominium apartment? Якщо first time buyer розуміють і готові купити квартиру, і розуміють, що швидше всього в цій квартирі потрібно буде прожити до 5 років і дати час на відновлення ринку нерухомості на квартири, то я рекомендую так, далі варто купувати ці квартири, тому що час прийде, цей перенасичений ринок квартирами від будівників більше-менше влаштується з часом, тому що квартири все рівно будуть з часом більше продавати. Будівники будувати нових на сьогоднішній день квартир не будуть. Отже, ті, що є, вони все рівно рано чи пізно розпродадуться, і ринок повинен би внормуватися при умові, що в нас ринок праці теж нормується. І на сьогоднішній день це важко передбачити. Ну, але керуючись економічними спадами і підйомами, я думаю, що це повинно було би все рівно статися впродовж майбутніх 3-4 роки. Отже, знову ж, Для first-time buyer я все рекомендую купити квартиру, якщо у вас, скажімо, обмежені можливості в down payment, скажімо, ви маєте 50-60 тисяч, максимум 70, це буде дуже важко з таким down payment, з таким завдатком купити навіть таунхаус, тому що таунхауси дорожчі. Тому так, зробіть цей крок, але зрозумійте, що ви там пробудете довший час. І при умові, звичайно, що ви маєте постійну, більше-менше гарантовану роботу і що ви зможете платити цей mortgage. Значить, відсотки на сьогоднішній день більше-менше внормувалися. Вони від 3,7 до 4, 2, 4, 3, залежно від терміну fixed variable, чи який ви хочете. І я думаю, що в 26-му році швидше всього відсоток має шанс піти ще хоча б два рази, піти трошечки нижче. Отже, я надію, що ми дійдемо до таких міцних 3,5, 3,2. Побачимо, тому що ситуація економічна в Канаді є дуже непередбачливою. Я за 34 роки в Канаді такого ще не пам'ятаю. Ну, на це є багато факторів, ми про це говорити не будемо, віддамо це нашим економістам. А ринок нерухомості, я думаю, рано чи пізно все рівно нормується, тому що Канада – це є країна іммігрантів, і все рівно імміграція привідкриється. Я надіюся, що вона буде мати кращу якість, що до нас будуть приїжджати більш професіональні люди, доктори, котрих ми потребуємо, інженери і так далі. І вони будуть хотіти купувати нерухомість, тому що Канада – це така країна, де всі хочуть жити у своєму помешканні. Ось такі справи. Тому звертайтеся до мене, підписуйтесь на мій канал, телефонуйте мені, я відповім на всі ваші запитання, якщо більш детально проаналізую вашу особисту ситуацію. І до зустрічі! Дякую!